Цієї осені.
Гарні дітки.
Прем'єра, на яку дуже чекали.
Бачу, ніжками вперед. Ще трошки. Дівчинка, молодець.
Дякую вам.
Лікар Гончар повертається.
Всі не можуть піти і служити. Такого фахівця, як ви, нелегко знайти.
Колеги роблять ставку на ваші наукові дослідження.
Щоб довести,
Я візьму вагітну, немовля якої потребує кардіохірургічну операцію.
що надія завжди сильніша за страх.
Кровоток налагодили.
З мамою теж все добре. Дякую, колеги.
Коли у твоїх руках нове життя. Знову там, де найбільше потрібен.
Вибач, що обрала службу, а не тебе.
То я думаю, що зараз ми можемо це змінити.
Михайло їде робити пропозицію Олені.
Жіночий лікар. Нове життя 2. Прем'єра з 2 вересня з понеділка по четвер о 20 на 1+1 Україна.